Я вже бачила ще в магазині цей шматочок соковитої вирізки, і я вже собі уявляла, просто як я її запечу. Перед тим я й запікала теж м'ясо, лопатку, і було воно дуже смачно, тому я от нічого більше не могла придумати, от як я просто хотіла оцю вирізку запекти. Знаю, що в кожної хазяйки може бути безліч своїх рецептів, та, і це дуже класно. Але якщо ви замочите м'ясо на півгодинки або на дві просто в воді, ви будете здивовані, наскільки воно буде соковите, якщо запікати його в фользі. Я роблю так. Зараз нашпикую часником. Що я роблю потім? Берете ємність, трошки солі, але так не дуже багато, трошки перцю, соєвого соусу. Можна ще так перевернути. Солі багато не давайте, тому що соєвий соус, він вже є солений. Даю сюди ще трошки цибульки. Ну, я просто дуже люблю цибульку. <laughs> Вона мені ніде не заважає, я її дуже люблю. І додає якогось теж свого аромату. Залишаєте так на півгодинки. Так, я чекати не буду, поки воно замаринується. Вам раджу зачекати. Ставлю вже в свій аерогриль. Там можна в духовці. Так, все, накриваю фольгою. Поставила на двісті градусів на п'ятдесят хвилин. М'ясо дуже соковите, просто дуже соковите м'ясо. На запах дуже ароматне, воно таке. М-м, чую по запаху, що дуже смачно. Чесничком пропиталась. Мені дуже подобається. Так що готуйте, дійсно дуже смачно.